Всем привет, з вами Нікіта. Сьогодні ми вбиваємо Махно, яка п'ятдесят тисяч. Як бачите, вісім тисяч знесли. Більше нічого не наносить, так що дивимося, слухаємо музику трошки і почнемо зараз. Я програю в фартового і в карти і почнемо його далі валити. Так, бачимо дев'ятнадцять спічок у нас є. двадцять третій уровень у мене, якщо хто не бачив. Як бачимо, у мене спічок взагалі немає. Я їх потратив. П'ять. П'ять достижения получили. Ще два, два достижения получили. Капец, подфартило, пацаны. Класс. По-братски. І хто не знав, завтра міні-рейд, нарешті, всі його ждали. П'яте число. Може, приїде Мізен, я не знаю, но це прикольно. Дивимося далі, ще осталось сім спічок. Я ще докуплю, якщо то спічки, якщо буде багато виграшу. Так, дивимося далі. Три кості ми получили. п'ятсот спічок, капець. Як ми так умудрились зробити? Два мішка. Купляємо. Давайте дві спички. Крутим. Шили п'ять і нам ще дали пару копитців. Ой, підков, вибачаюсь. Два мішка. Що там дальше?
Три, п'ять мішків, ото подфартило, капець. Повезло ваще. П'ять мішків. Клас, це відео сто відсотків піде на, на цей, на YouTube до мене. Так що підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Клас! Так, дивимося далі. Нічого нам не випало. І далі що нам випаде? тисяча сорок чотири спички. Ви це понімаєте? Все, більше нам нічого не попадало, але це жесть. Як так можна тисячу з чимось спичок? Так. Йдемо їх, значить, потратимо, може. Да, йдемо їх потратимо. Дивимося, нашого боса у мене що сталося сорок одна тисяча. Ой, вибачаюсь. сорок одна тисяча осталось. дев'ятсот вісімдесят один, вже хтось десять тисяч зняв. Так. Клас. Як бачу, у мене зек по кличці Хасан, якого є рукавиці боксерські і шлем боксерський. Так що підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Зараз візьму туалетку. Так, дивимося, чи у нас ще не виграло, ще тридцять три відсотка. Клас. Так, шукаємо туалетку. Де наша туалетка? Вот тут наша туалетка. І все, скільки у нас туалетки? Ждіть. Так, у нас одна туалетка, ну нічого. Ладно, але це два рази виграти в цьому, це ж якось, типа, як казали, невозможно, да? А я вам докажу, що це возможно. Ще на ізі, тисячу з чимось спічок виграв. Так що підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх, як завжди. Всім пока!